Усім привіт! Ми сьогодні приїхали у гості до сестрички мого сина Високопілля. Це селище поблизу Харкова, але 60 кілометрів десь. Ось, добиралися ми десь години півтори, тому що трішки заблукали, але добралися. Головне назад їхати засвітло, щоб не <laughs> заблукати знову. Тут прикольно, але <laughs> холодно. Раші. Халюсі. Халюсі. Вже на носі в мене день народження. Мій день народження 18 січня. Я свій вік не скриваю, тому мені буде 32 роки. Це жах. Я не звикла до цієї дати, коли за 25 мені перевалило, то вже якось я плутаюся, скільки мені років. Навіть зараз я рахувала 31 чи 32 мені буде, але ж все ж таки 32. Ось. І в зв'язку з тим, що наче скоро свято, але я вже давно не святкую дня народження, але татусь мій коханий, звичайно, це його більш свято, ніж моє. Раніше це таке свято було в моїх батьків, більш ніж для мене, я вважаю. Зараз татусь мене вирішив поздоровити, татусь мене <laughs> вирішив поздоровити з днем народження. І подарунок трішечки раніше мій прийшов, і довелося його забрати до себе додому. Ось, я витримала тиждень, але вже коробок стоїть, трішки заважає ходити, тому що в нас будинок маленький. Ось, і вирішила я все ж таки відзняти вам розпаковочку та розпакувати його і вже користуватися. Чому? Тому що дуже крутий подарунок. В мене, як бачите, ось мій стіл. Мене татусь трішки Здивував питанням з приводу того, що мені подарувати. Я взагалі розгубилася, я не знала. В мене, в принципі, все, що мені потрібно, все є. Ось, ну, я почала там вигадувати, можливо, якийсь майстер-клас, можливо, якийсь... наколінники, ось, можливо, мені потрібні. Але татусь молодець в мене, він поковирявся в інтернеті і знайшов дуже непогану, а дуже потрібну мені річ, тому що в нас в будинку такі старі стільці. У нас, ну, можна сказати, будинок як однокімнатна квартира по розмірах, тому дуже все важко умістити. Нема в нас стільців, і коли до нас приходять гості, це дуже така тема. Вуличні стільці є, а от в будинку в нас два стула, і вони дуже старенькі. Я б від них з радістю, з задоволенням вже давно попрощалася би з ними, але на чому сидіти. І ось татусь мені подарував ось такий коробок. Ось такий коробок до мене приїхав на нову пошту. <laughs> Здоровезний. Ось. Хочу його розпакувати, тому що поки він в мене стояв на кухні, вже тут і кіт, ось це Ігор поїв, це кіт поїв. Тут ще моя дитина гралася, ось бачите, <laughs> які вм'ятини. <clears throat> Тож, вважаю за потрібним його вже розпакувати. Ролик вийде по-любому після мого дня народження, тому давайте подивимося, що там. Так, запаковано дуже гарно. Пенопласт. І тут ми бачимо ось таку подушку, але це не подушка. Це не подушка, зараз я його дістану, вам покажу. Так, і що ми тут бачимо? Ось такий стілець. Це пуфік. Пуфік мені для стола. Я спочатку хотіла білого кольору, але потім згадала, що в мене є дитина та кіт. І я передумала білого кольору. Тканина тут іде антикішка, антикіготь. Ось. Не знаю, як мені захистити насправді від кота цей стілець, але я сподіваюся, що він не буде його об нього точити свої кіхті.
Насправді це не просто пуфік. Чому я і вирішила зняти розпаковку, тому що це цікава річ. І усі, у кого мало місця в будинку, в хаті, в квартирі, зверніть увагу на ці пуфи, тому що це дуже, як мені здається, гарне рішення для маленького простору. Так, ось такий пуф. Дивіться, він на колесиках. Його зручно переміщати. А ще цей пуф превращається ось в такі 5 стільців. Ось так, ось так, ось так. І ось так. 5 стільців. І мені здається, о, дуже зручні, до речі, величенька така для <laughs> підпопник. І дуже зручні вони, в принципі, дуже вдало, мені здається, татусь вгадав з цим подарунком, тому що я не знала, що мені подарувати. Ось. І складаються вони також по черзі. Так, тільки потрібно зрозуміти. Раз. Так. Ось такі вони м'якесенькі. Мені дуже подобається тканина. Ось, біленький низ. Можна вибрати чорний або білий. Ось, але я заплуталася, як її складати. І зараз в мене ці два стільці не влазять. Але зараз я щось вигадаю. Ось такий пуфик. <laughs> Я дуже задоволена. Татусь, я знаю, що ти дивишся. Мені дуже сподобалося, дуже крута річ. І дуже величезне тобі дякую. Ігорю теж сподобалось. <laughs> Дуже гарний, дуже гарний пуфік. І він виглядає, наче кубік м'який. А насправді це 5 стільців.
Ну що, сьогодні 18 січня. <laughs> Поздравляю себе з днем народження. Перший мій день народження без матусі. Важкувато, якщо чесно, але що робити? Потрібно тримати себе в руках і празднувати я сьогодні не планую. Взагалі, якось після <laughs> 30 вже не хочеться празднувати, що ти старієш на один рік. Я вже на тренуванні, зараз будемо знімати фінальний ролик про наш танець, який в нас вийшов, і, мабуть, почнемо вчити новий. Я вже на тренуванні, і сьогодні, можливо, ще ввечері кудись з'їздимо, погуляємо. І на цьому, мабуть, усе, тому що <laughs> чоловік пропонував там шашлики посмажити або ще щось, рибку. Не хочу нічого, не хочу десь полазити, пошататися. Це було б оптимально. Кофе попити і все на цьому. <laughs> Ось такі справи. Зараз вам покажу, що ми відзняли. Я ще сама не знаю, але сподіваюся, що буде гарно. Всім гарного дня!
I feel myself go insane. I've got a lot I cannot say. For too long, I bide my time. I say I'm fine. I will float on. For too long, I've been too fake. Pretend to be all that you need. So tell me the truth, my baby, baby. Is it me? Is it you? I say, I say.
Страшно. Не страшно?
Не бойся.
Ні, не страшно.
Раз, нажми, все. Быстрее. На, второй молоток.